Тему ми продовжимо із нашим гостем, істориком та політологом, головою правління Інституту української політики Костем Бондаренком. Пане Кость, доброго ранку, рада вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Ось скажіть, будь ласка, в Україні взагалі можна якось ем, сформулювати соціальний запит на президента, якщо от, ну, ви, вийти за межі усталеного і розумний, і красивий, і всім підходить?
Соціологи протягом останніх двадцяти років відзначають, що змінюється ставлення людей до президента, до постаті президента.
Так.
Це пов'язується дуже часто із тими чи іншими подіями в Україні, із тим, що змінюється взагалі саме сприйняття посади президента. І якщо, скажімо, ще років п'ять-сім тому хотіли люди бачити сильного господаря, людину з сильною рукою, людину, яка наведе порядок, такого собі батька, то, відповідно, зараз дуже значна частина зросла, зросла кількість тих, хто хотіли би бачити президента з обмеженими повноваженнями, хотіли би, щоб не повторювались помилки минулого, і хотіли би, щоб влада президента була обмежена конституційно, парламентом.
Так.
Тому, напевне, що динаміка зараз прослідковується доволі цікава, доволі однозначна, і я не здивуюся, якщо, в принципі, протягом наступних п'яти років вона знову зміниться в іншу сторону.
Так.
Поки що в Україні при її політичній культурі, при її неусталених інститутах немає якогось чіткого і усталеного сприйняття президента.
Так.
Воно змінюється в залежності від часу подій.
Ну ось, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, так, якщо виборець, підтримуючи там тих самих республіканців або демократів, приблизно орієнтується, так, на подальшу політику президента. А у нас президент завжди буде непрогнозованим.
Бачите, в Сполучених Штатах Америки є е, такі інститути, як політичні партії, які мають по сто п'ятдесят, по сто сімдесят років е, за своїми плечима, які мають тривалу історію.
Так.
У Сполучених Штатах Америки президенти почали ототожнюватися із політикою їхніх партій, чи взагалі якось сприйматися через призму партій лише на початку двадцятого століття, після, напевне, Теодора Рузвельта, після Вудро Вільсона, після таких монстрів фактично політики.
Так.
Але до цього часу, протягом, там, скажімо, всього дев'ятнадцятого століття, президенти сприймалися просто як постаті, які приходять, які слабо пов'язані із політичними партіями. І, відповідно, тому Україна переживає десь сьогодні той приблизно період, який Сполучені Штати переживали наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Тобто ми лише впритул підходимо до такого інституювання політичних партій.
Ага. Зрозуміло. І тепер до більш нагальних подій та тем. От як ви вважаєте, що зрештою стало не приводом, а причиною введення військ в Україну, так? І чи можна сказати, що це готувалося вже давно?
Я би не сказав, що це давно готувалося, але насправді очевидно, що Росія завжди розглядала Україну як поле своїх інтересів, як територію, на якій є інтереси Російської Федерації.
Так.
Крим також сприймався як найбільш прихильна до Російської Федерації зона в Україні, територія в Україні. І, відповідно, тому, очевидно, саме з Криму Росія почала свої не зовсім дружні чи агресивні дії щодо України. Якщо говорити про причину, очевидно, що Росія не може змиритися із тим, що біля її кордонів на сьогоднішній день відбулися події, відомі як, ну, ця лютнева революція, скажімо, чи зимова революція в Україні, чи переворот. Не зовсім, не до кінця легітимна форма приходу до влади в Києві нинішньої команди, її прозахідний характер, очевидно, не влаштовують Росію. І очевидно, що Росія, маючи на своїй території сьогодні президента, якого вона вважає легітимним, Віктора Януковича, відштовхуючись від цього, вона розпочала свої дії, нібито спрямовані на відновлення легітимності, легітимної влади і на боротьбу із заколотниками, так як вважають їх у Москві.
Так.
Плюс до всього, нібито послані сили для підтримки чи захисту громадян Російської Федерації чи, скажімо так, соплеменників, як їх називають у Росії.
А може, може тут варто говорити про персональні амбіції, власне, Путіна, про цивілізаційний вибір, вибір, про фінансові інтереси президента Росії? Які з цих чинників переважають?
Фінансові, фінансові інтереси я би не став би зараз би брати до уваги. Справа в тому, що Росія потратила величезні гроші на е, е, Олімпіаду, зимову Олімпіаду в Сочі, що називається, з барського плеча було кинуто там мільярди, десятки мільярдів.
Так.
На сьогоднішній день Росія розуміє, що якщо вона заморозить будівництво, наприклад, Південного потоку, це економія близько п'ятдесяти мільярдів, і якщо вона буде використовувати українську газотранспортну систему, яка на сьогоднішній день не використовується вповні, то вона може абсолютно зберегти баланси, фінансові баланси.
Так.
І насправді я не думаю, що Путін тут женеться якраз саме за якоюсь грошовою вигодою. Путін, скоріш за все, ці баланси для себе вже прописав. Тим більше, що Україна в даній ситуації могла би піти, наприклад, на утворення консорціуму, газового консорціуму, причому на умовах Росії. Це було б, була б найменша втрата в нинішній ситуації для України. Але Путін хоче продемонструвати в даній ситуації свою силу. Він хоче продемонструвати, що він залишається господарем ситуації на пострадянському просторі. Він хоче продемонструвати своєму опонентові Бараку Обамі, хто є хто в даній ситуації. Здійснивши минулого року, добившись минулого року кілька геополітичних перемог, перемогу в Сирії, перемогу в Іраку, він хоче продемонструвати також, що він хоче здобути перемогу і у У, на території України, оскільки він вважає, що те, що відбулося в Україні, це перемога скоріше проамериканської частини українського істеблішменту.
Пане Кость, от скажіть, зрозуміло, що громадська думка росіян власне формується цілеспрямовано, однак невже от в нинішньому інформаційному світі достатньо лише кількох каналів телебачення, аби сформувати абсолютно безальтернативне ставлення до цієї ситуації, до подій?
За великим рахунком так. І не тільки це стосується Росії, ми бачили, як і в Україні формується теж за допомогою телебачення, за допомогою інтернету, формується специфічне бачення людей щодо тієї чи іншої позиції. Зараз в інформаційному просторі дуже багато є фейкових, несправжніх новин, які дуже часто формують свідомість.
Так.
Зараз немає якоїсь такої інформаційної екології, немає інформаційного сита, яке би могло, допомагало би відфільтрувати справжні новини від несправжніх. І, знаєте, іноді в деякі дні кількість фейкових новин, які формують свідомість споживачів, зашкалює, вона досягає, вона сягає шістдесяти, а то й більше відсотків. Тому в даній ситуації дуже легко маніпулювати громадською свідомістю, особливо коли в суспільстві домінують неврози, а зараз, за даними лікарів, близько третини населення перебувають у стані неврозу, паніки, реактивного психозу і так далі.
Неврози, паніка. А ось Путін начебто погодився врегулювати ситуацію під егідою О Б С Є. Як ви вважаєте, наскільки ефективна взагалі зараз ця організація?
Зараз О Б С Є, вона доволі ефективна, вона доволі авторитетна організація, і я думаю, що вона могла би виконати свою місію. Головне, чого я боюся, я боюся якихось провокацій. Тому що іноді буває е, достатньо однієї провокації, одного пострілу, необачного пострілу, одного, однієї кинутої пляшки з коктейлем Молотова, і потім історики будуть століттями розбиратися, хто її кинув, хто здійснив цей постріл, для того, щоб фактично дестабілізувати ситуацію.
Так.
Я виключно, я вважаю, що є один такий шлях, шлях переговорів в даній ситуації.
Так.
Не шлях заяв, не шлях якихось демаршів, не шлях тиску і шантажу, а саме шлях переговорів. Причому переговорів на кількох рівнях. По-перше, це переговори Путіна із Великою Вісімкою, скажімо, точніше, із сімома членами Великої Вісімки, які сьогодні однозначно не підтримують Путіна. Другий, другий рівень переговорів – це переговори між Україною і Росією, але оскільки Росія не визнає нинішнє українське керівництво, то потрібно авторитетного посередника, яким може виступити О Б С Є.
Так, пане Кость, але ж знову ж таки наші військові там заблоковані в Криму. Невже тут лише переговорами можна?
Саме тому, саме тому я кажу і про третій ще варіант, про третій рівень переговорів – це переговори між київською владою і кримською владою.
Так.
На сьогоднішній день Симферополь не визнає офіційний Київ, Київ не визнає офіційний Симферополь. Тому, очевидно, потрібно позбутися амбіцій, потрібно позбутися оцих непотрібної пихи і позерства і піти на переговори, скажімо, Турчинову, піти на переговори з Аксьоновим. І знову ж тут я бачу місію О Б С Є, яка може виступити посередником в даному питанні.
А можливо, ось в будь-якому разі це можливо хоча б якийсь натяк на можливі перемовини від Кремля, знову ж таки свідчить, що Путін уже не певен у своїх діях і що щось пішло не так.
Ні, я думаю, що Путін просто з самого початку хотів не стільки війни, скільки хотів продемонструвати свою силу. І він, ні, він, він чудово розумів, він чудово прораховував, він політик доволі досвідчений, І він е, прораховував, що реакція буде дуже негативною.
Тобто він не очікував такого результату? Так.
Е, Йому війна не потрібна. Він розуміє, що війна в Україні може затяг- затягтися. Навіть якщо він е, там швидким маршем візьме пів України, то відповідно після цього доведеться е, щось робити, робити з біженцями, робити із економічною ситуацією.
Так.
Потрібно буде серйозне економічне вливання в ту ж саму Україну, яка е, буде анексована і так далі. Це ж це вдарить по економіці. Тому насправді Путін скоріше хотів продемонструвати саме силу, хотів змусити рах- рахуватися із собою. Але в той же час я не думаю, що він хотів е, м, е, розгортати бойові дії, які вдарять насамперед по його престижу, по його іміджу і по ситуації в Ук- в Росії.
Зрозуміло. Зрозуміло. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви завітали, і гарного вам дня.
Дякую.